Це єдине запитання, яке приводить до істини. Ми знаємо, Рамана Махарші нічого не говорив, але поруч з ним стає все ясно. Є такі запитання, які відкривають шлях, є такі питання, які закривають шлях. Людина живе основою, а їй здається, що вона живе думкою. Треба зосередитись саме на пізнанні істини. А це відбувається тільки в тиші. Всі є цією істиною, як вона може бути недоступна?
Чому в людини, шукаючи, так багато запитань виникає? І чи є те питання, яке відкриває шлях самопізнання?
Дуже дякую. Є таке запитання, але це запитання має бути до самого себе. І не ні до кого іншого. Воно є, і воно є. Воно чи є той, хто задає запитання. Це єдине запитання, яке приводить до істини. Це єдино правильне запитання. Якщо говорити чесно і відкрито. Але ми ж завжди говоримо, що дух єдиний, в цьому істина. І розмовляючи із непробудженою, не тільки пробудженою, а просвітленою людиною, людина розмовляє із своїм духом. Це є контакт безпосередній. Коли, ну, це безпосередній, саме безпосередній контакт, тут нема посередників. Ось, ми знаємо, Рамана Махарші нічого не говорив, але поруч з ним стає все ясно. Дуже часто колись, ну, після просвітлення люди телефонували, казали, от я хотів чи хотіла щось запитати, тут вже все. Все стає ясно, нічого, вже, ну, відповідь прийшла, а звідки вона прийшла, невідомо. По телефону. Тобто ми знаємо, що Будда, в буддизмі є таке розуміння, таке твердження, і що Будда не міг пояснити і не зміг пояснити, що таке істина. Бо це не пояснимо, це не... То чому це не пояснимо? Тому що це знаходиться за межами слів, за межами всіх розумів. Це стан, це саме буття, це саме життя. І тому воно знаходиться за межами всіх межей, <laughs> меж.
Але торкнутися під час цього стану можливо саме під час налаштування нас навіть на ментальні оці питання, на ментальний стан, на ментальні знання. Ми говорили вже, що є такі запитання, які відкривають шлях, є такі питання, які закривають шлях. І тому тут треба зосередитись саме на пізнанні істини, на пізнанні самої основи, на фундаментальної істини того, що є. А це відбувається тільки в тиші. Колись, коли відбулося просвітлення, то написала статтю «Ядро» у 2011 році. І тоді було переконання таке, що це абсолютна істина, так? І що вона доступна всім. Тому що всі є цією істиною, і як вона може бути недоступна? Це як Ісус стукав у вікно людського менталу і кричав, що ви ж всі, звідки в такому багатстві може породитися така бідність? Для людини, яка знаходиться, ну, не людини, а навіть не свідомості, а буття, яка знаходиться в зазеркаллі, це незрозуміло. Ну, це не то, що незрозуміло, бо все є присутність. А як ця присутність може бути недоступна, це незрозуміло. І людина, котра просвітлена, їй здається, що це було завжди. Тобто є спогад, що було якесь нерозуміння, але це було таке миттєве, таке якийсь наплив ілюзії. А насправді основа, що людина живе основою, а їй здається, що вона живе думкою, тому що вона завжди в процесі думання. Прийняття – це думання. Але ви подивіться на стан, коли ми були в лісі. Там думка була, там сама єсність. Там є те, що є. Те, що є, воно незмінне. А думки – це те поле, яке постійно знаходиться у процесі. Ось. І Коли людина знаходиться в ментальному полі її сприйняття, то їй здається, що світ, він постійно змінний, постійно змінюється, що постійно щось змінюється, що, все розвивається. Це можна пояснити так. Людина щось розуміє. Так? Вона починає щось усвідомлювати, вона розкриває якесь поняття для себе, чи якісь, приходить ясність якогось запитання. Так? Після того, коли вона це розкриває, їй стає дуже зрозуміло якісь речі, так? Якісь поняття, якісь стани, якісь деталі, щось в цьому пошуці. Але потім приходить стан, в якому вона знову губиться, тому що вона це, значить, не до кінця зрозуміла. Оцим визначається ментальне поле. Воно ніколи до кінця не буде зрозуміло. Це є просто план, в якому людина розбирається у векторі якогось знання. Але він ніколи не буде повним. Ніколи. Тому для того, щоб усвідомити, є таке, до речі, у Будди також є таке розуміння абсолютної істини і часткової істини. Приклад. Людина їсть хліб. Це часткова істина. Хоч вона дійсно сидить і їсть хліб, так? Абсолютна істина – це те, що знаходиться за межами Всесвіту. І тут абсолютна істина, треба починати з народження Всесвіту, все, повну картину реальності описувати. Це є абсолютна істина. Тобто народження Всесвіту, як це все відбулось до того моменту, коли людина їсть хліб. Оце абсолютна істина. Описати її, вмістити у ментальне поле людини можна? Не можна. Але сама присутність є цією, скажімо, показником того, що це правда. Тому що присутність знаходиться за межами того поля, в якому знаходиться людина, яка їсть хліб. Але людина їсть хліб. І це правда, так? Це є розуміння, але це бачення цього, що людина їсть хліб, часткове.
А абсолютна істина – це народження Всесвіту. Це навіть те, що стояло за межами і існує як абсолютна істина, що не тільки породжує весь Всесвіт, якому людина їсть хліб, так? Не тільки породжує те розуміння, яке привело до того, щоб цей хліб вирощувати, щоб його виготовляти, що скільки туди людей і праці покладено, і це все енергетичне поле. Але це якраз і є життя Всесвіту, життя свідомості. Щодо життя свідомості, сама свідомість – це якраз є те, от то, що називають люди пробудження. Це людина вже в свідомості усвідомлює все, що є. Це те, що вона ловить суть самої розмови. Тому що вона вже вийшла за межі ментального, тільки цього ментального потоку, в якому думка накриває іншу думку, щоб зрозуміти. А свідомість – це вже є загальне поле енергії цього Всесвіту, яка називається свідомість. І тому людина, перебуваючи в цьому плані, вона вже за ментальним, воно включає в себе і ментальне поле, і всі поля. Але воно і включає причину, тому людина розуміє, що відбувається під час от нашої розмови, наприклад. Так? Тут не тільки розмова, а енергія. І це в сукупності зрозуміло, ясно. Це називається свідомість. Вона ловить і суть речей. Суть речей – це, наприклад, цю точку, яка саме творить оцей механізм існування. Тобто, ну, вірніше, вже знаходиться в тій точці, яка творить цей механізм існування. Це механіка Всесвіту. Це називається свідомість. Людина в свідомості, людина усвідомлена. Вона ловить суть речей. Ага, це я. Для неї нема питання, чому Бог сказав Мойсею прийти одному до неопалимої купини. Щоб не кликав нікого, що Бог їх всіх решта уб'є. Тут все ясно, що людина одна приходить до істини. Що істина є в ній, і тому вона її чує. Одна. Ну, тобто шуму в цього в головах, оцього всього абсолютного, ну навіть можна сказати, ну, цього простору не існує. Існує сама єдність. Тому вона одна, бо дух один, так? І вона тільки одна може прийти до неопалимої купини. Тобто якісь речі людина ловить зразу, для неї це ясно, а все решта, ну, якби шум в голові. Все решта це просто якісь там Потоки, які, якщо їх, наприклад, викинути з голови, то воно буде незмінно. Свідомість – це вже є той стан, та позиція, в якій, яка б думка не прийшла, якщо її перекрити іншою думкою або взагалі викинути всі думки, це вже незмінний стан. Тобто це вже ясно все. Ясно про дерево, ясно про там, в якому настрої людина, що вона хоче сказати, чи вона сказала там. Це називається пробудження. Просвітлення – це зовсім інше. Ось, це є позиція духу, це позиція самого життя. Це навіть не розуміння, це життя, це саме існування. Тому воно може перебувати і в ментальному полі існування, присутність, і їй не буде заважати ніяка думка, ніяке слово, ніяка перешкода. Нема відчуття того, що щось і таке є, що може перекрити істину, що може завадити самій істині. Тобто дух – це є та всеоб'ємність, та непохитність, яка не заважає бути ніколи, ніде, просто бути. І зрозуміло, що відчувати свідомість, в якій є всі решта відчуття самого існування у всесвіті. Але дух – це є непохитний, спокійний стан не тільки рівноваги, а й самого буття. Це незмінна історія, це незмінна істина життя. Ось цим відрізняється якби позиція Будди, який казав, я є ніщо, і тільки тому мені належить все. І свідомість, і ментальний світ, і матеріальний світ. І тільки в нічому може породитися, ну, може знаходитись щось, ніщо тільки може бути володарем всього, чогось взагалі. Тому що воно не є, Не є відчуттям чогось, не є буттям чогось, воно є самим існуванням. І тому слова, які звучать, вони ніколи до кінця не подадуть істину. І тільки тому Рамана Махарши мовчав. І він вважав, як тоді Марія під час написання ядра, під час цього стану, що це вже все, все відбулося, що це все всім буде ясно. Ну, не позиція Марії, тут Марія ні до чого, тому що відчуття Марії нема, а що істина відкрилась для всіх, що всі земляни пізнали це, і що це вже незмінна історія, незмінна позиція і незмінна ясність самого існування для всього ментального поля Землі. І це відбувається тоді, коли оце відбувається. І тому це не імпульс, це не є енергія, це є от якраз позиція, в якій нема того розуміння, що таке енергія. Енергія – це щось, що виробляє життя на планеті. А це нічого не виробляє, але разом з тим воно завдяки тому, що воно існує, існує і енергія. Оця вся наша розмова, вона, якщо кілька разів її почути, вона не буде, слова не будуть заважати усвідомити, що це таке.